Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні вам покажу свої покупки косметики і парфюмерії за останній час. Давайте, напевно, почнемо з арабських ароматів. Я замовила два аромати, які давно хотіла на Notino. Вони мені ще прийшли десь в першій половині листопада, але все ніяк не могло назбиратися посилок, щоб вам показати. Не буду два аромати показувати, вийде взагалі зовсім коротке відео. Ну і тому давайте зараз покажу. Перший аромат, який я замовила, ось від нього коробочка, ось такий. Називається La Africain Drummer, чи Drummer, Drummer, мабуть, від Lattafa Pride, сто мілілітрів. Так, і ось так він виглядає, ось така коробочка. Правда, вона ось так залапується і потім не дуже красиво виглядає. Давайте подивимось, як виглядає сам флакон. Ось так. Опа! Так, відпав. Ось такий флакон. Я, мабуть, буду вставляти ноти. Ну, що можу сказати про цей аромат? Це перший аромат, взагалі з арабських ароматів, який мене розчарував. Чому? По-перше, він дуже схожий, зараз вам покажу, на який аромат. На ось такий аромат теж від Lattafa, Yara Toys. Теж я чую дуже такі, знаєте, яскраві фрукти на старті. Взагалі, мені здається, що там заявлені апельсини і кокос, але я чую, мені здавалося, що там є і ананас, і ще, можливо, якісь тропічні фрукти. Я зараз розказую про цей аромат. Тому він спершу мене розчарував, що він дуже схожий на Яру, але це би було ще нічого, але на старті ці фрукти в нього трошки такі, знаєте, з душком. Такі ніби трішки підгнили, ніби взяли ось ці фрукти з Яри, і вони трішки підгнили. Але потім десь через пару хвилин аромат міняється, і він дає, стає більш таким, знаєте, ванільно-солодким. Теж так само змінюється, як і цей Яра. Яра теж набирає солодкості. Ну, одним словом, знаєте, розчарував мене аромат, тому що, по-перше, він схожий, по-друге, він на старті взагалі не дуже смачний, такий навіть трішки <laughs> з запахом неприємним. Ось, а ціна на нього була не бюджетна, двадцять дев'ять євро я за нього заплатила, і тому я е, трішки розчарована. Так, і другий аромат, який був теж в цій посилці, це покажу вам коробочку, ось так виглядає. Це Анна Аб'єт Леза, шкіра. Зараз покажу флакон. У мене вже з цієї серії є один аромат, який мені дуже подобається, це Анна Аб'єт Руж. Вона називається, це аналог на Бакару Руж двісті сорок. А ось цей аромат, я вже не пам'ятаю, на що аналог. Якщо знайду, вставлю фото. Теж е, на перший погляд розчарування.
Я наслухалась одного українського блогера, який дуже хвалив цей аромат. Він описував його як такий, знаєте, ноту, дуже яскраво виражену в ньому ноту шкіри. Вона в ньому є, але я й дуже яскраво її не чую. Для мене це такий, знаєте, сухий трав'яний аромат, дуже гіркий. Я подивилась в нотах, там, здається, присутня герань. Це, напевно, вона дає таку сильну гіркоту. І так само, хоча не заявлено, я чую ноту табака. І вона тут, знаєте, буває такий табак, який змішаний з якимось кавово-вими ванільними нотами, і він там доречно якось так вплітається, красиво виглядає. Так як в мене є, наприклад, аромат від Tom Ford Табако Ваніль, там він гармонійно звучить. А тут він якось так сухо звучить, знаєте, ніби ви зайшли в якийсь бар, де там накурили табака, і оце якимось травами ще пахне. Ну, ну і десь віддалено, можливо, є нота шкіри. Одним словом, мені е, не дуже зайшов цей аромат. Він тільки уже, як так протерпіти годинки-дві, то потім він так, знаєте, стихає, стає таким більш ніжним, більш яким, ну, як для нього більш <laughs> ніжним. Взагалі не ніжний аромат. Аромат такий, знаєте, сухий дуже і, ну, не знаю. Я ще буду, звичайно, його розношувати, дивитись, можливо, він настоїться і поміняється. Але наразі я цією посилкою з Notino розчарована. Це перша посилка, яка прийшла з Notino з арабськими ароматами, які два аромати, скажімо, мимо мене. Ну, взагалі мене не зачепили. Можна сказати, навіть не сподобалося. Якби я їх не замовляла, то, <laughs> напевно, би було краще. Ось, ось так, така сумна посилка. Ну, я буду, звичайно, ще їх розношувати, буду дивитись. Може таке бути, що з часом, може, вони мені і сподобаються більше. Так. Далі, тепер давайте вам покажу покупки ароматів з сайту Vinted. Так, купила два аромати в одного продавця. Е, зразу покажу, які. Ось такі два аромати. Чому купила? І за ціни. Ні, ну взагалі-то оцей Imari Naturel я дуже хотіла попробувати, але вони продавались одним лотом ось так. Туди йшло Summer Party і е, Imari Naturel, і, і продавець мені його продала за три з половиною євро два аромати. Уявляєте, три з половиною євро, ну це навіть не сто п'ятдесят гривень. Ось. Ось така ціна була, тому я купила. Значить, що можу сказати? Давайте перше розкажу про <laughs> цей аромат, кращий, Naturel. Взагалі лінійка Imari непогана, якщо тим більше на свою ціну, вона досить класна. Я пам'ятаю, в мене були корсет, мені здається, мені подобався, і ще якийсь аромат у мене був від Imari, і мені подобався. І цей теж, знаєте, непоганий, такий кремовий.
Ну, солодкий, звичайно. Так, є в ньому деяка одеколоннистість, та як і всі лінійці Імарі, але, ну, таке я носити можу, мені він зайшов. Так, ну, звичайно, він не буде найулюбленішим моїм ароматом, але непоганий. А от що я не можу сказати про цей Little Black Summer Party, якось він мені не дуже зайшов. Ось так виглядає флакон. Отже, що я в ньому чую? Я в ньому чую відчутно дуже білі квіти. А саме, мені здається, що це конвалія. Ну, я можу помилятися, але я відчуваю конвалію, і то настільки яскраву. Взагалі, я не дуже люблю аромати з білими квітами. Ні, ну якщо вони десь так, знаєте, віддалено, якось красиво обрамлені там чимось, чи пачулі, чи ваніллю, чи ще чимось, і вони не виходять на перший план, то це непогано. А тут от ти вдихаєш і зразу тобі в ніс б'є, ну я кажу, мені здається, що це конвалія, а якщо не конвалія, то якісь інші білі квіти. І це, знаєте, трохи відштовхує. І так само є тут ноти з класичного Little Black Dress. І, ну, такий аромат, я не знаю, він мені не зайшов. Я його ще трішки поношу, якщо він мені не сподобається, то, звичайно, я його кудись пристрою. Тобто, можливо, перепродам або комусь віддам, ще не знаю. Ну, теж, знаєте, краще би я його не купувала. Ну, і Марі, то мені сподобалось. Так, і ще один аромат. Ой, зараз достану. Так, це зараз від нього коробочку. Ось такий аромат. У мене вже є з цієї серії, зараз покажу другий, ось такий. І ось цей е, схожий трішки на попередній, який в мене був. Вони, в них є спільні нотки, але цей, звичайно, більш свіжий, більш такий водяний. Ну, і він мені сподобався. Хоча кажуть, що це чоловічий аромат. Можливо, ну, я чула, що дехто вважає це чоловічим. Але ні, для мене це унісекс більше в жіночу сторону. Такий свіжий, приємний, смачний. І є трошки от цих ноток так само тут. Ну, видно, що вони з однієї серії, що вони якісь там сестрички чи брати. Ось цей аромат я купила, не сказала, теж за смішні гроші, за три євро. Так, але що то сталося з кришкою? Ні, все нормально. Так, ось такий ароматик. Так він називається, ес е називається, чи як, не знаю, хто там замовляє Oriflame, мене поправте. Ну, думаю, за три євро такий аромат, він був заслюдований повністю, от я слюду відірвала. Це е, досить, оп, непогано. Ну, правда, я ще за доставку чотири євро заплатила, але то вже таке. Так, це не з цієї серії, тому його забираю. Так, і далі ще покажу Ще я купила ось такі два крема від Estee Lauder. Це два крема для шкіри навколо очей по п'ять мілілітрів, це такі мініатюри. Я їх купила, тому що мені треба крем для шкіри очей треба було. І вони були за три євро дві штучки. Ну, в принципі, тому така ціна. І ще три євро я за доставку заплатила, тобто мені кожен вийшов за три євро. Ну, це для Estee Lauder з п'ять мілілітрів, це практично повноцінний крем, тому що є креми і сім, вісім мілілітрів, тут п'ять. Для шкіри очей це надовго стає, п'ять мілілітрів мені десь стає на місяць користування, якщо користуватись і зранку, і ввечері. Тому цією покупкою я більше чим задоволена. Так, і оста... так, давайте я трішки відсуну. І останнє, що я вам покажу, це буде, ви знаєте, що, ну, хто дивиться мої відео, знає, що я підписана на Lookfantastic, на щомісячну підписку, від якої я не можу відмовитись. Це річна підписка, вона діє, мені здається, до травня місяця буде діяти, до травня двадцять п'ятого року. І кожен місяць у мене з карти списуються сімнадцять євро, здається, і мені приходить коробочка з шести продуктів. Так що в листопаді вона теж прийшла. І давайте подивимося, оп, що туди входило. Так, ну попадало, нічого страшного. Давайте подивимось. Так, перше, достаю ось таку баночку. Це щось для волосся, я бачу. Якесь третмо лікування для волосся. Це сиворотка чи що це? п'ятдесят мілілітрів. Так, давайте я прочитаю. Це для блиску волосся. Це, я так зрозуміла, як якась чи олійка, чи сиворотка. Вона пшикати, да? Так, так, ось така. Пшикати для волосся, ну, в принципі, такий собі продукт, п'ятдесят мілілітрів, в принципі, непоганий. Далі наступне, ось така мініатюрка. Це очисник для обличчя, але дуже мало його, тут двадцять п'ять мілілітрів. У мене точно такий є, але в більшому об'ємі, по-моєму, сто мілілітрів. А тут всього, а ні, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять мілілітрів. Ось така маленький, до одинадцятого двадцять п'ятого року. Це другий продукт. Далі, третій продукт, ось така завенута, це свічка, навіть без упаковки, без нічого. Ну, ось так вона виглядає. Аромат, ну, якийсь непоганий, але нічого такого. Так, і вона тут є дата навіть, ось, до двадцять сьомого року. Але, бачите, я свічками не дуже часто користуюся. У мене є одна, якою я користуюся, а так я, ну, рідко дуже. Я би краще, може, її продала, але оскільки вона без упаковки, тому навіть не знаю, як би то її продати. <laughs> Ось. Ну, давайте добре дивитися далі. Далі ось такий Пади. Тут десять падів. Це для обличчя. В принципі, це нормальний продукт, це хороша фірма. Цим продуктом я буду користуватися. Далі, тепер ще один продукт з декоративної косметики. Це, це тіні, здається. Так, це тіні, ось колір Taupe називається. Так, зараз відкриємо, якщо вони відкриються. Щось вони не хочуть відкриватися. А, ні, відкрились. Ось так виглядає. Ну, давайте зробимо свотч, попробуємо, що це за тіні. Ну, ось такі. Трохи, звичайно, темнуваті. Ну, не знаю. Матові тіні. Не знаю, чи я буду такими користуватись. Ну, попробую, по крайній мірі. Так. І останній продукт, який тут в цьому, це ось такий скраб. Е, мені скраб ні до чого, але я ось така марка So Eco від Lookfantastic, але я пропонувала своїй дочці, то вона сказала, що він їй завеликий. Хоча в неї довге волосся, вона сказала, що потрібно, щоб оцей, цей скраб, от подивіться, який він величезний, щоб його використовувати, треба мати дуже густе волосся, щоб його було багато, інакше, ну, він завеликий. Ось. І їй він теж не підійшов, тому що в неї волосся не таке вже сильно і густе. От і все, отакі продукти в цьому боксі. Ну, знаєте, я розчарована, чесно кажучи, бо я тут не бачу, за що платити сімнадцять євро. Ну, <laughs> а взагалі заявляють, що вартість цих продуктів шістдесят євро. шістдесят євро я тим більше не бачу, навіть сімнадцять євро не бачу, щоб за це заплатити. Тому я розчарована, тому що мене тільки один продукт ось цей порадував, ці пади, і то не так, що я дуже сильно хочу їх. Ну, можна використати, звичайно, все можна використати, крім ось цього скраба, це я взагалі не знаю, <laughs> куди дівати. Але, ну, явно не за сімнадцять євро. Мені здається, що це найгірший бокс, який я бачила взагалі в цій розсилці. От я вже півроку отримую ці бокси, і мені здається, що це такий, знаєте, взагалі невигідний, найгірший такий бокс. А ви пишіть, як він вам, хто, можливо, хто ще отримує ці бокси. Ну, наразі я відписатись не можу, тому буду його отримувати до травня місяця, а там я вже відписалася, <laughs> більше продовжувати я це не хочу. Це такий мій досвід негативний, ну, але він є і, ну що ж, є, і будемо робити далі висновки, що, що далі робити. Ось і все, ось такі були мої невеликі покупки. Пишіть, як вони вам. Я всім вам дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!